Таке враження, наче зараз буде білий дощ. Ось, нічого нема, а хмарка аж там. А капельку відчуваю на е, щоці. Капне то там, то сям. Ось слабо виражена нестійкість кивна гольця. Вон, жух, жух, жух. Чітко виражені кусочі комарі. Так, осередок. Моноосередок. Виріс і розпався на ходу. Не дійшов. Ну, у нього ще все попереду, він може заново зібратися і вирости. Низькі хмари. Осінні потоки. Там було щось чудесне, але воно пішло все боком, а тепер заново. І пішло туди. Закрутка була. А тепер щось нове там підростає. Це в сторону Конотопа.